Друзі, дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати найбільш насиченим з часів кризи дві тисячі восьмого року. З великою ймовірністю нас чекає колапс долара, фондового ринку, біткоїна і навіть чинного світового порядку. Адже війни нікуди не зникли, а ризик виникнення гарячих точок залишається високим. У цьому відео я зібрав головні загрози прийдешнього року, щоб ви могли підготуватися заздалегідь. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik і давайте розбиратись. вісімнадцятого грудня Еф Ер Ес ухвалила рішення про зниження ставки мінімальним кроком. На традиційній прес-конференції голова Еф Ер Ес Джером Павел подав украй негативні сигнали для фондового та криптовалютного ринків. Акції та біткоін одразу пішли в корекцію, адже наступний рік фактично стане продовженням жорсткої монетарної політики. Лише два зниження ставки за дванадцять місяців, і вже в січні Еф Ер Ес ймовірно зробить паузу у зниженні ставок із ймовірністю вісімдесят дев'ять відсотків. Причина – це інфляція, яка знову зросла за останні два місяці, наближаючись до трьох відсотків. Це повертає страх рецесії в С Ш А, що може стати точкою відліку для глобальної фінансової кризи. Мої підписники пам'ятають, що я недавно попереджав про можливий сценарій спланованої кризи в Америці. Це могло б бути ініційовано діями Дональда Трампа. Повернувшись до Білого дому, президент зміг би перезавантажити економіку, знову запустити друкарський верстат, а провину перекласти на команду Байдена. Спроба вже була. дев'ятнадцятого грудня Трамп відхилив проект закону про тимчасове фінансування за три дні до початку шатдауну в С Ш А. Він вимагав скасування ліміту державного боргу. Однак Конгрес не пішов на уступки. В останній момент було ухвалено компромісний закон, а Трампу обіцяли вирішити питання пізніше. Шатдаун міг би спричинити панічний розпродаж на ринках, але поки цього вдалося уникнути. У вікно можливостей спланованої кризи Дональда може перейти до перевіреної тактики девальвації долара. Якщо його президентство повторить історію дві тисячі сімнадцятого року, індекс долара може впасти на чотирнадцять відсотків, досягнувши дев'яноста пунктів. Девальвація долара буде бичачим фактором для таких активів, як золото або біткоін. Але варто бути готовим до всього, що зростання може завершитися передчасно. За всю історію біткоін демонстрував циклічність. Кожен пік закінчується падінням на вісімдесят відсотків.
У дві тисячі двадцять п'ятому році може відбуватися черговий пік циклу, після чого ринок зміниться на ведмежий. Цього разу причинами обвалу можуть стати потенційна рецесія в США, розслідування проти Tether, нові правила регулювання криптовалют або стратегічний біткоін-резерв США. Друзі, я вас прошу в честь нового року обов'язково підтримати це відео лайком і написати в коментарях привітання для мене і наших підписників. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб залишатися в курсі подій. Ну а ми поїхали далі. Про створення стратегічного біткоін-резерву США, а можливо ці та інші фактори, які сприяють переходу на ведмежий ринок, діятимуть одночасно. Важливий момент полягає в тому, що саме обіцяним Дональдом Трампом біткоін-резерв є основною рішучою силою поточного крипторинку. Найбільш песимістично налаштовані аналітики очікують проходження піка циклу і початку ведмежого ринку вже після двадцятого січня. Їхня логіка проста. Трамп – політик непередбачуваний, і він цілком може змінити своє ставлення до біткоїна, зробити вигляд, що про все забув, або відкласти реалізацію резерву на кілька років. Ця загроза існує, але поки що дії Трампа свідчать про те, що тема криптовалют не буде повністю забута. Як показують індикатори, які я же аналізував в Телеграм в своєму каналі і в одному з нещодавних відео, найцікавіше для біткоїна почнеться після перевищення ціною рівня сто тридцять тисяч. Пік цього циклу прогнозується в діапазоні двохсот — чотирьохсот тисяч доларів. Кожен обирає свою стратегію заробітку на криптовалютах. Я особисто поки що вірю в продовження бичачого ринку та наступний сезон, коли біткоін знову почне зростати по параболі. Однак цикл швидше за все завершиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сказати напевно, чи це станеться за три, шість чи десять місяців неможливо. Найкраща стратегія – фіксувати прибуток поступово, по мірі зростання, і бути готовим повністю вийти з активу, коли ринок перейде в ведмежу фазу. Особливо уважно я стежитиму за припливами спотових біткоїнів на ей ті еф, щоб зрозуміти дії гравців Уолл-стріт. Останні дні на ринках переважав червоний колір, але це ще не виглядає як панічна втеча інвесторів. Варто також поглянути на те, як зростали й падали акції в простому циклі дві тисячі двадцять першого року.
Наразі ми маємо натяк на початок корекції, а отже, ще є кілька місяців до піка біткоїна. Про все найважливіше і актуальне щодо криптовалют і не тільки, я одразу пишу у своєму телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться за посиланням під відео. А зараз кілька слів про головну загрозу наступного року. Імовірно, найбільший страх дві тисячі двадцять п'ятого року – це Третя світова війна, початок якої дехто вже активно очікує. Потенційними новими гарячими точками можуть стати Корейський півострів і Тайвань. Північна Корея зараз активно залучена у війну в Україні, де її солдати отримують бойовий досвід, а сама країна отримує нові військові технології. Тайвань залишається важливою темою для Китаю. Чим гірші справи у Сі Цзіньпіна в економіці, тим більше бажання підвищити свій авторитет шляхом військового захоплення Тайваню. Ситуація в Китаї дійсно складна. Вони надрукували чотириста одинадцять мільярдів доларів внутрішнього боргу. Пекін розглядає можливість девальвації юаня, якщо Трамп буде сильно тиснути торговими митами. Але знаєте, у чому справа? Третя світова війна фактично вже триває. І те, що дійсно може налякати ринки та стати причиною кризи, це її загострення. Багато що залежатиме від готовності України до оборони. Ніхто не захоче нападати на сильного супротивника. Так само Китай навряд чи піде на активні дії проти Тайваню, поки не буде впевнений у швидкій перемозі та відсутності серйозних економічних наслідків. Багато в чому це буде оцінюватися за підсумками війни в Україні, яку Трамп обіцяє завершити майже наступного дня після обрання. Наразі йдеться про інавгурацію, але цей термін із великою ймовірністю буде відкладено. Якщо щодо України багато хто очікує заморозку конфлікту, то домовленість Трампа з Росією щодо Тайваню виглядає майже нереальною. Що стосується Близького Сходу, то Ізраїль провів успішну наземну операцію у секторі Газа, зачистив територію від угрупувань і зайняв Голанські висоти в Сирії після краху диктатури династії Асадів. Якщо й можлива ескалація, то лише в разі активних дій проти Ірану. До речі, Трамп цілком може схвалити такі дії. Як бачите, дві тисячі двадцять п'ятий рік може бути сповнений сюрпризів, і далеко не всі вони будуть приємними. Триматиму вас у курсі подій, тож обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik і дякую за перегляд. До нових зустрічей!